З плином часу більшість подій забувається, притуплюються враження і біль, але ті, хто пройшов дорогами Другої світової війни, пам'ятають усе – бої, поранення, смерть і друзів. І, звичайно ж, радісний День перемоги, який цьогоріч підмихайляни почали відзначати ще вранці в місцевому храмі, спільно помолившись за тих, хто поляг у боях, так і не діждавшись довгоочікуваної перемоги. Відтак із процесіями святковою ходою усі вирушили до пам'ятного знака загиблим героям у роки війни. З кожним роком їх все менше стоїть біля символічного каменю, тих, хто пройшов цю страшну війну, зовсім стареньких, сивочолих. І кожного разу, підходячи до братських могил, вони завмирають від хвилювання, адже у мерехтінні вічного вогню ніби відлунюється стукіт сердець загиблих побратимів. В особі місцевого пароха правлено поминальну панахиду. До неба линула молитва за душі померлих у роки війни. Вже вкотре День перемоги показує про свої важкі втрати. Немає серед нас багатьох ветеранів, наших батьків, прадідів. Ми низько схиляємо голови перед пам'ятником, де вкарбовані їхні імена. Цьогоріч на святкування Дня перемоги в Підмихайля приїхала заступник голови райдержадміністрації Ольга Курпіта. У виступі звернулася до присутніх.
68 років відділяє нас від тієї незабутньої весни 1945 року, коли ви, дорогі наші ветерани, у жорстокій битві вирвали долю нашої землі з пазурів фашистів. 68 років поспіль людство низько схиляє голову перед тими, хто поклав на вівтар великої перемоги свої життя та здоров'я. Понад 8 мільйонів українців не повернулися до своїх домівок з війни. Мільйони загиблих, зламані людські долі, розбиті сім'ї та невимовне горе. Ось ціна мирного неба, що відвоювали наші батьки та діди.
Привітав односельців і сільський голова Підмихайля Ігор Кубрак, а місцеві школярі подарували винуватцям свята вірші й пісні. Були цього дня, звичайно, і спогади ветеранів, невід'ємна часточка святкування Дня перемоги. Їм пощастило дожити до сьогоднішніх днів, і вони щиро вдячні за це Богові.